Вітаю! Я Юлія, і сьогодні поговоримо про те, з ким варто і не варто писати спільні наукові статті, особливо якщо ваша ціль Scopus чи Web of Science. Співавторство – це не просто формальність, це впливає на швидкість публікації, якість дослідження і навіть індексацію. З ким писати варто? З тими, хто має реальну експертну вагу у вашій темі та вже є визнаним вченим в даних сферах науки. З тими, хто долучається до аналізу, фактичного дослідження, написання та редагування, а не просто вписується в список. З тими, хто готовий дотримуватись дедлайнів і відповідально ставиться до процесу. І обов'язково потрібні міжнародні колеги. Scopus і WoS особливо цінують міжуніверситетське та міжнародне співавторство, це підвищує шанси на прийняття і рейтинг самої статті. З ким не варто? Зі знайомими для галочки, які перебувають в інших наукових сферах дослідження чи практики і не мають своїх власних академічних здобутків в потрібних вам галузях знань. З тими, хто не володіє достатньо методологією та практикою наукових досліджень або не мають практичного значного досвіду у проектах, що прямо стосуються ваших досліджень, з авторами, які зривають дедлайни або зникають на місяці. Співавторство – це як проект, або злітає, або все гальмує. Важливо одразу обговорити ролі, обсяг роботи та хто за що відповідає. Пам'ятайте, сильна команда – це половина успіху публікації. Хочете зважено підійти до вибору співавторів і уникнути помилок при подачі в Scopus чи WoS? Команда statti.in.ua підкаже, як зробити це стратегічно, без зайвих ризиків і втрат.